Отаке величезне надбання годинникового майстра. Безліч всього. Цілий великий ящик корпусів, кришок, циферблатів, два великих ящика механізмів. Тут просто безліч. Безліч всього. Тут ще в пакетиках є механізми. Такий високий ящик. Ракета, побєда, слава і багато чого інакшого є. Цілі баланси, є без балансів, є дуже багато. Дуже багато всього є. Це все досконально не показую, але для годинникового майстра це є цілий клад. Сотні браслетів, ну, напевно, більше ста. Всі браслети цілі, поломаних браслетів нема. Значить, є для електронщика є такі от Монтана на запчастини. Такі різні. Тепер маємо тут дуже багато болтиків, пружини є. Все спадок годинникового майстра. Просто безліч. Дуже багато кілограм всього для ремонту. Балансів є багато. Балансів цілих є багато в механізмах. Браслетів дуже багато. Всім дякую за перегляд.